Я сьогодні, друзі, роблю кабачкову ікру, і ні для кого це не новина, але я її завжди роблю просто морква, цибуля і кабачок, а це в інтернеті побачила, що пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі притушити, три кілограма кабачків і сімсот грам перцю червоного. У мене тут він різний і такий світленький, який був, я ще з дачі там пару штучок зірвала. І це зараз притушу, а кабачок і перчик через м'ясорубку пропущу. І потім ще розкажу, що додати. Хто захоче, я попробую на смак, скажу, чи вона мені сподобалася і, можливо, комусь так сподобається. І ви собі також зробите таку. Ось і все. Раз, два, раз, два. І тушкую моркву з цибулею. Є в мене, є в мене така чарівна каструлька, де я свої соуси і ікру варю. Бачите, я перчик і кабачок через м'ясорубку пропустила. Все, і ставлю тушкувати. Трішки покипить, і я добавлю посмажену морквочку з цибулькою. Так, і що я буду сюди додавати до цієї ікри? шість чайних ложечок солі. Тут іде вісімдесят мілілітрів олії, але я десь двадцять дала до тушкування, тому тут шістдесят у мене. дві столові ложки цукру, пів чайної ложки чорного перцю, три столові ложки оцету і дві столові, зараз ще ложечку сюди добавлю, столові ложки меду і вісім-десять зубців чесничку через прес. І я від себе ще добавлю столову ложку куркуми. Мені подобається такий жовтий колір. Ось такі інгредієнти ще. Друзі, сюди ще йде двісті сорок грам по рецепту томатної пасти. Ось я вже додала томатну пасту. Зараз ще вона вже на маленькому вогні так булькає десь годину. Бачу, що воно вже все проварилось. Ще з томатною пастою покипить, і я зіб'ю погружним блендером її. І по стерилізованим баночкам. Так, показую, скільки в мене вийшло. У мене завжди, якщо три кілограми, виходить сім отаких баночок. В цей раз вийшло вісім і ще десь ложки столової не вистачає під верх, щоб повітря багато не залишати. Бачите, кастрюля пуста, навіть, навіть нема <laughs> що спробувати. Ну, можливо, оцю залишу їсти. Тобто, отакі від сацебелі, від оцих соусів руно, сім з половинкою в мене завжди виходило. Тут вийшло майже вісім. Ось така ікра. Друзі, я попробувала, вона смачна. Трішечки має присмак перцю, але мені і подобається. Тому, якщо вам цікаво, можете на півпорції зробити, навіть поїсти для себе.
Ось так. Рецепт вам в описі під відео добавлю. Тому, хто хоче, пробуйте. Пока!